Добрий день. Добрий день, рідненькі. Бажаю всім миру, міцного здоров'я і всього найкращого. Писали люди, земляки, українці, щоб подивилися селище міського типу Верхній Рогачик Херсонської області. Верхній Рогачик, Херсонська область. Будь ласка, скажіть, як будуть проходити справи, окупація, визволення з 20 грудня по 31 грудня. Будуть там іще ворожі війська стоять, або вже наші українські, ворожі мечові, українські жезли. Будь ласка, Верхній Рогачик, селище міського типу, Херсонська область, з 20 грудня по 31 грудня. Будуть ворожі солдати или українські тут? Як будуть справи? Або будуть суперечки і будуть бойові дії. Підскажіть, будь ласка, люди питають, дуже, дуже хвилюються. Верхній Рогачик. Угу. Верхній Рогачик. Робиться робота, піклуються про вас, щоб вас визволить. Ой, аж карти упали. Вибачте. Піклуються про вас, щоб вам зробити трансформацію, щоб було так, як раніше. Вже собираються в путь. Понимаєте, оце, цю інформацію менше треба балакати. Для того, щоб все це вийшло у вас. Ви повинні уйти від цих бойових дій. Вони там плануються, звісно, сраження плануються. І дуже, і дуже освобождення планується. Верхній Рогачик Херсонської області. Як люди переживуть це все? Вони будуть радіти? Будь ласка, підскажіть. Верхній Рогачик, українці. Угу.
Да, ви будете в темряві розуміти, що щось вже в вашій житті трансформувалося, життя почнеться спочатку, вам буде, звісно, непонятно, як от, знаєте, шагнуть в темноту. Ну, це вже буде ті події, які для найкраще для ваших сімей. Розумієте? Да. Для того, щоб ви були довольні. Ця вся боротьба ведеться для того, щоб Верхній Рогачик були дома і довольні. Ви поняли? Результат буде обов'язково. Результат буде добрим, якісним, таким, як треба. Українці, ви почули? Верхній Рогачик, селище міського типу. Почекайте, потерпіть. Ну, ви уйдете від такого страху. Ну, все так пройде более-менее, более-менее для вас. Ви должны уйти от всіх цих неприятностей военных. Ну, Нижні Сірогози. Дивиться сейчас. Нижні Сірогози до кінця року. Херсонська область. Нижні Сірогози теж селище міського типу. Нижні Сірогози, Херсонська область. До кінця року з 20 грудня по 31 грудня. Нижні Сірогози, Херсонська область. Як будуть там справи, які будуть події? Люди питають, мирні жителі, як буде? Вони в окупації. Мечі, окупація, жезли українські. Так, дівчата, значить, за вас рішається вопрос, що треба для цього. Для того, щоб справедливість восторжествувала, це навіть верхні інформаційні всі сили, вони вже за те, що так не повинно бути. Верховний суд, вищий світ за вас. Тому що ви в жертві знаходитеся. Ви дивіться, в якої ви жертві. Ви в окупації знаходитеся. Ви знаходитеся в бездіяльності, в війні, під війном, під воєнними. Так. Дуже все це умеренно буде робитися, повільно.
Но воно вже йде до завершення процесу, до миру. Через страшний суд будуть такі події, що буде страшно. Нижні Сірогози, ви должны сидіти вдома і думати про дом свій, як далі жити будете. Поняли? Іде все до миру, но через такі події трошки страшнувато. Ну так повинно бути. Нижні Сірогози. Будь ласка, моліться за свої домівки. Ви бачите, що треба робити? Ставати на коліна вдома, коло дому, в дворах і молитися. Нижні Сірогози Херсонської області. Чим діло це закінчиться до кінця року? По окупації или українські війська? Окупація мечі українські. <laughs> А ви будете радуватися. Ви будете радуватися. Нижні Сірогози, ріднесенькі, ви будете радуватися. Я вас умоляю, підвищуйте свій духовний стан, молитвений настрій. Усі разом вірте в найкраще, ну підказують на добре, на мир. Умеренно все йде на те, щоб ви раділи. Моліться, не забувайте за оцю картинку. Бачите, ось хата, ви повинні стояти на колінах і молитися. Хто в що вірив, тому і молимося. Ви всі волшебниці там. Ми зараз українки, всі волшебниці, чарівниці. Ми всі, всі такі, що ми вже все можемо, понимаєте? Це у кого куди понесло. Но ми всі дуже сильні стали. Енергетично сильні і духовно. Оце ви повинні робити, бачите? Молиться. Да, буде страшно. Ну, вже сам Верховний Жрець за вас все рішив. Чуть-чуть потерпіть, і буде радість, і будуть отак, ви будете сидіти, радуватися і випивати шампанське на Новий год. Дивіться. І навіть король, який вже все зробив, буде стояти і випивати шампанське. Отакі підсказки. Нижні Сірогози, Верхній Рогачик. Чогось мені так підказується, що будуть гарні новини до кінця року, до кінця грудня. Ви, пожалуйста, потім мені напишіть, будь ласочка, добре?
Як у вас там справи? І якщо захочете подивитися, якщо хто у кого які питання, пишіть в коментарях, тільки пишіть в той день, в те відео, в який день ви пишете. Наприклад, 30 грудня, або 31 грудня, або 3 января. Ви дивитесь, вийшло якесь відео і напишіть, будь ласка, подивіться, таке-то, таке-то, на такий-то період. І конкретно з назвами селищ, містечок, щоб інформаційний потік, оце поле, ми задавали правильно вопросы. Добре? Люблю кожного з вас. Я думаю, у нас будуть гарні новини. До побачення. Дай Бог, щоб так було.